Чому бувають день і ніч? Михась цілий день роздивлявся глобус, навіть у футбол грати перехотів. Скільки всього цікавого дізнався, і материки порахував, і океани, і навіть моря. А ще побачив, що наші гори Карпати не лише наші, вони тягнуться ще й кількома іншими країнами. Карпати, крім України, є в Австрії, Словаччині, Польщі, Чехії, Румунії, Угорщині та Сербії. Але швидко настав вечір. Треба було спати. Батьки побажали Михасеві доброї ночі, вимкнули світло й пішли. А хлопчикові так хотілося ще пороздивлятися глобус, він узяв ліхтарик і почав світити. Як він не старався, але світло ліхтарика освітлювало лише половину глобуса. Михасові весь час доводилося його крутити. Аж тут до кімнати зазирнув татусь. А я думаю, що це там блимає в Михасевій кімнаті, здивувався він. Ти чому не спиш? Хотів ще трохи подивитись на глобус, зітхнув Михась. Погано, що ніч настала і треба спати. І чого вона взагалі буває, ця ніч? Відповідь у твоїх руках, загадково всміхнувся тато. Ти світиш на глобус ліхтариком, але освітлюєш тільки половину, так? Ага, погодився Михась. Нашу землю сонце так само освітлює лише з одного боку. Якраз із того боку на землі в цей час триває день, а з іншого боку – ніч. Ова! І як я сам не здогадався, виходить, зараз наш бік планети відвернувся від сонця? Так, але скоро земля повернеться до нього знову і настане новий день. Тому нам усім треба встигнути за цей час відпочити. На добраніч, синку. На добраніч, тату, відповів Михась і вимкнув ліхтарика.